Вітаю! Хочу представити книжку "Коли сніг пахне мандаринками". Це цікава книжка, яка містить в собі двадцять п'ять дрібних оповідань.
Одне з оповідань, яке я прочитав, називається "Лист із минулого". Можливо, це оповідання комусь здасться сумним, а можливо, когось змотивує досягти більшого у своєму житті. В цьому оповіданні розповідається про маленьку дівчинку Ліну, яка важко переживає смерть своєї мами. Через тиждень після цього випадку вона йде в школу і знаходить свої плакати у сміттєбаку. Це її демотивує малювати. Після Нового року вона знаходить лист на своїй електронній пошті. Після того, як вона його прочитала, в неї з'являється мотивація щось робити та починати з чистого листа.
Ще один цікавий твір зі збірки називається "Чек". В ньому розповідається про головного героя та його двоюрідного брата та сестри. Після того, як вони дізнались, що їхню різдвяну зірку з'їв пес, бабуся їм сказала, що без різдвяної зірки колядувати вони не будуть, та відправила їх з гостинцем до своєї тітки. Похнюпившись, вони пішли. Та вхід був зачинений. Вони вирішили зайти з іншої сторони будинку, який проходив через покинутий дитячий садок. Вхід був зачинений, проте садок ні. Що було далі, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цей твір.